Здрастуйте, малята! Ми з моїм помічником Неслухою дуже раді новій зустрічі з вами.
Привіт, дівчатка і хлопчики. Тітонько Сово, а мене сьогодні назвали прискіпливим.
От якби сказали, що ти допитливий, тоді
А яка різниця, тітонько Сово, прискіпливий чи допитливий?
я розповім тобі історію, котра відбулася в африканському дитячому садку, і думаю, ти все зрозумієш. Як і будь-яких дітлахів, маленьких звірят цікавило все, що відбувається навколо. Левчик ганявся за жабенятком, щоб дізнатися, чому у нього немає хвостика. Це ж так цікаво. Носоріжка спробувала порахувати, скільки кокосів виросло на пальмі, але весь час збивалася, сердилася, ніжками тупала. А хто винний? Крокодильчикові було цікаво, як влаштований будиночок ящерки. І не зрозуміло йому, чому нірка така маленька. Та нема чого без дозволу зазирати до чужого помешкання.
Тітонько Сово, ці звірята надто вже прискіпливі.
Згодна з тобою, Неслухо. Мало кому приємно, коли прискіпуються з пустими питаннями просто так, коли нема чого робити. У савані настав вечір. Жирафчик, Зеброчка, Бегемотик, закінчивши гру в хованки, засперечалися, куди ж уходить сонечко щовечора. Високий жирафчик був абсолютно впевнений, що сонечко ховається в кроні великого баобаба. Я багато разів бачив там яскраві сонячні іскорки, значить, воно там, сказав він. Ходімо подивимося. І де ж сонечко? Спитали звірята у жирафчика. Тут його немає. Жирафчик зрозумів, що сонечко тільки на хвилинку зупиняється в листячку, а потім уходить кудись далі.
Цікаво, тітонько Сово, куди ж сонечко уходить спати?
Давай подивимося далі й дізнаємося. А я бачив, як сонечко падає просто в річку, вигукнув бегемотик. Зараз перевіримо, раптом воно й сьогодні туди пірнуло. Ні, під водою сонечка теж не було.
Сонечко закотилось он за той великий камінь. Я точно знаю, радісно застрибала зеброчка. Дивіться, дивіться, як ховається, тільки краєчок і помітний. Он воно ховається за гори, там його домівка, вигукнув слоник. Ні, не там, а за морем, засперечався левчик. І тільки мудра слониха, котрій було приємно, що звірята виявилися такими допитливими, розповіла.
Що? Що розповіла?
А ось що. Річ у тім, дітки, сказала мудра вихователька, що наше сонечко – це велика зірка, навколо якої обертаються планети, в тому числі і наша Земля. Коли та частина Землі, на якій ми з вами живемо, обернена до сонечка, у нас день. А коли Земля повертається іншим боком, у нас ніч. Потім слониха розповіла малюкам про зміну дня і ночі, про інші планети і небесні тіла. Ніч прийшла непомітно. З того часу всі-всі, навіть крокодильчик, знають, що сонечко нікуди не уходить і не лягає спати. Зате захід сонця так цікаво спостерігати щовечора.
Тепер я зрозумів, чим відрізняється прискіпливість від допитливості. Марна прискіпливість не приносить ніякої користі. А ось допитливим бути добре. Можна почути і побачити багато нового і цікавого.
Правильно, Неслухо. А ви, мої маленькі друзі, згодні? От і чудово! До нових зустрічей!
Бувайте, малята!